Свіжі новини сьогоднішнього дня, гарячі новини. З вами Олександр Кожухівський. З вчорашнього дня в Україні припинили роботу медико-соціальні експертні комісії. Натомість створено двісті дев'яносто один заклад охорони здоров'я, де функціонують понад тисячу чотириста сімдесят шість експертних команд. Їм вже передано понад сорок тисяч справ, які раніше залишалися в медико-соціальних експертних комісіях без розгляду. Замість якісного огляду підлеглим дешеві аналоги за недбальство із тяжкими наслідками судитимуть командира військової частини у Дніпропетровській області. За даними Державного бюро розслідувань, договір із приватним підприємством уклали без проведення тендера та з передоплатою у тридцять відсотків від загальної вартості контракту. Після здійснення передоплати військова частина отримала лише частину якісного одягу, а на суму майже сто сорок мільйонів гривень був поставлений одяг, який не відповідав жодним стандартам безпеки. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали тисяча триста сімдесят живої сили, чотири танки, тринадцять Бе Бе Ем, двадцять артилерійських систем, шістдесят дев'ять Бе Пе Ел А та п'ятдесят сім одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.